У Житомирі затримали чоловіка, який намагався здати на металобрухт відразу кілька автомобільних акумуляторів. Працівникам металобази здалась підозрілою одночасна утилізація чотирьох до того ж робочих і зовні незношених батарей. Тому вони зателефонували правоохоронним органам. Працівники міліції негайно розпочали пошук таксі, на якому чоловік приїздив до металобази. Пасажира крадія вдалося затримати. У результаті було встановлено, що чоловік причетний до низки крадіжок.
Затримали мене за акумулятори. Відкрив машину, відкрив капот і вийняв акумулятор.
А далі що ти з ними робив?
Сдал, хотел сдать, вернее, на приемку черного металла.
Під час розслідування розпочатого кримінального провадження встановлено, що затриманий причетний як мінімум до чотирьох крадіжок з автомобілів, вчинених однієї ночі. Виявили також, що він має співучасника. Разом крадії виламували у дверцятах автомобільні замки і витягували акумулятори та автомагнітоли.
Було встановлено та затримано двох осіб. Ними виявились 29-річні та 31-річні мешканці міста Житомира, раніше судимі. Відносно останніх відкрито кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція даної статті передбачає від штрафу до позбавлення волі.
Наразі триває перевірка щодо їх причетності до інших аналогічних правопорушень. Марина Вишинська за матеріалами міськвідділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.